Вже стигле яблуко у нашому садку. До нас прийшов жаданий другий спас. Збираємо, радіємо врожаю, щоб було що відкласти про запас. І кожне стигле яблуко з врожаю життєву і магічну силу має. Його потрібно в церкві освятити, щоб надало нам сили жити.
От і наблизилось до нас одне із найбільших релігійних свят – Переображення Господнє. В народі його називають Другий Спас. Воно сповнене багатьма народними та релігійними традиціями, про які ми сьогодні з вами будемо говорити.
А мені бабуся розповідала, що в серпні відзначають свято Маковея, народна назва його Медовий Спас. У цей день до церкви несуть святити мед з нового врожаю та обереги, це пучки з квітів та зелені, які називають маковійчики, і обов'язково до них прикріплюють голівку маку.
Ох, і натомилась за все літо, треба вже і відпочити. Зате медку назбирала повні збанки, буде чим діткам узимку смачненьким ласувати, і мені вистачить до наступного року.
Є у нас солодкий дім, медом пахне в домі тім, живуть в ньому чарівниці, бджілки гарні трудівниці. О, привіт, бджілко-трудівнице! Щиро дякую тобі за чудовий медочок. Молодець, все літо не лінилася, працювала, вдосталь медку назбирала. Його понесуть до церкви, отож твоя праця є благословенною.
Вже дідух, зготовлений в стодолі, чекає свого часу, диво сніп, ллється свіжий запах на роздолі, коли із печі вибирають хліб.
Сплетено з колосків нову обнову. Яка це гарна і щемлива мить, щоби дівчат було чим на покрову вінком із колосків благословить.
На свято Спаса завершується літній цикл народних свят і вже осінь вступає у свої права.
Я лісами і полями йду із щедрими дарами, що улітку не доспігло, восени куштуйте сміло. Не забудьте свою грядку, ви прибрати до порядку. З нею урожай зберіть і в садку море покладіть. Ще заквасьте огірочки, йдіть до лісу по грибочки, щоб було всього сповна, як прийде до нас зима.
А зараз настав час збирати святкові кошики.
Кошик не сама зібрала, а матуся помагала. Яблука, є виноград і усе, що вродив сад. Ще поклали їй медок, добру пригорщу сливок, щоб було що посвятити і ще й рідних пригостити. А зв'язали з гілочок трав пахучих ось пучок, ще й поклали листя м'яти, будем гарний захист мати.
За християнським календарем Переображіння Господнє належить до дванадцяти найбільших релігійних свят. Свята встановлені на честь євангелійської події. Коли три апостола побачили Ісуса Христа у всій Його божественній величі, піднявшись з ним на гору, Христос почав молитися. Під час молитви учитель переобразився, лице його сяяло, як сонце, а одяг став білішим, як сніг.